В Одесі три дні вирував етнофестиваль «Чорноморський степ», що зібрав у парку Шевченка учасників з десяти регіонів України. Організатори поставили собі за мету відродити давню культуру ярмаркування, коли збиралися не лише щось продати або купити, а насамперед обмінятися знанням та досвідом.
Чорноморський степ – це перехрестя частин світу, це Європа, Азія, північ, південь, це перехрестя всіх торгових шляхів, які тут склалися історично. Ми відтворюємо цей ярмарок, саме Одеський ярмарок, Хаджибейський, Коцюбіївський.
Тут можуть навчити всьому – і розпису по тканині, і плетінню віників, і гончарству. Під керівництвом досвідчених майстрів можна власноруч зробити кобзу та навчитися грати на дримбі.
Ти от робиш такий зачіп.
Організатори заходу – громадська організація «десяте квітня», волонтери, що допомагають українцям на прифронтових територіях. Звідти й запрошували майстрів на ярмарок. Пані Тетяна приїхала з села Лиман Чугуївського району, що на Харківщині. Вишиває не на продаж, а для душі. Демонструє рушник, який зробила після звільнення Ізюма від окупантів.
Якщо ви пам'ятаєте цей момент, да, що зривають чужий банер, і там Шевченко з нашими словами, що борітеся, поборете. І він мене надихнув, як це так, люди такі відважні, такі ми українці. І я не змогла, щоб не зробити. От мені душа підсказала.
Офіційна емблема фестивалю – скіфська пектораль як символ давньої історії причорноморських степів. Перший порт, давньогрецька гавань Істріань, з'явилась в Одеській затоці ще у четвертому столітті до нашої ери. На згадку про ті часи учасникам фестивалю пропонували зіграти у античні настольні ігри. У середньовіччя в Одеській затоці виникла італійська торгова факторія «Дженестра». Як виглядали її мешканці, демонстрували реконструктори.
Схожі обладунки час від часу знаходять і на Одещині, і Західна Україна дуже багато ну, чогось схожого. Тобто кажуть, що лицарства не було в Україні, ну, воно насамперед було. І зброя схожа, і, і більш степні варіації, тому що з ким воюєш, таку технологію використовуєш.
За часів Речі Посполітої порт мав назву Коцюбеїв, а згодом османи збудували тут фортецю Хаджибей. Зануритись у східну атмосферу, скуштувати традиційні татарські смаколики та поринути у вайб кавової церемонії пропонувала кримська татарська громада. Поруч господині з Білгород-Дністровського району вражало відвідувачів різноманіття молдовської кухні. Зокрема, маленькі голубці, які у громаді прийнято подавати з тертою бринзою.
Ось бачите, саме дивіться на На них. А це плацинта у нас теж молдавська страва, е, голубці, уже мамалиха з бринзою і все, що бачите на столі.
На фестивалі не оминули увагу і сучасність, представивши майданчики ветеранс-хабу та центру тактичної медицини. Організатори зазначають, сьогодні саме захисники демонструють, наскільки важливою для українців є тема історичного походження та етнічної приналежності. Це легко і просто зрозуміти по позивним, які обирають собі хлопці в пікселі. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.